Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів SIMVOLT, і сьогодні у нас на огляді оновлена модель H T вісімнадцять плюс тепловізора від фірми H T Instruments. В порівнянні з попередньою моделлю H T вісімнадцять вона має ширший кут огляду, кращу матрицю, можливість запису відео та програмне забезпечення для обробки термограм на комп'ютері. Комплектність приладу. В коробці є інструкція. В інструкції, до речі, є порівняльна табличка між різними моделями, ми до неї повернемося. Е, власне прилад, е, зарядка і ю ес бі кабель. Він хитро заклеєний, тому ми його розклеювати не будемо. Тут у нас роз'єм який? У нас тут Type-C. Власне, все. Вмикаємо прилад, і поки він грузиться. Так. Значить, рі-, основна різниця між новою моделлю вісімнадцять плюс та старою вісімнадцятою – це більший розмір матриці двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два проти двісті двадцять на сто шістдесят в старого та значно ширший кут огляду. Сенсор однаковий і в цій моделі більший об'єм пам'яті вісім гігабайт проти чотирьох. Окрім того, є програмне забезпечення, яке дозволяє все, що прилад записав, переглядати та аналізувати з комп'ютера. До нього ми також повернемось. В прилада є візуальна камера та І Ч камера. І стрілочки вліво-вправо традиційно для фірми H T I налаштовують глибину блендінга. От зараз у нас тільки термокамера, зараз тільки візуальна, але з накладеними температурами. Чим ближче до об'єкту, тим сильніший паралакс, звісно, тому що камера не в одній точці. Чим далі від об'єкту, тим точніше ці зображення між собою сходяться. От. Більший вклад термо, ще більший вклад термо, повністю термо, повністю візуал, переважно візуал і так по колу. Повернемось на чисто термо, йдемо в меню, перегляд зображень, перегляд відео, він вміє писати термовідео, налаштування палітри. Ходити треба або меню і селект, або стрілочками в різних частинах меню по-різному. Давайте візьмемо спектральну палітру. Налаштування епсилон. Причому тут можна вводити довільну свою епсилон. Стандартні настройки нуль дев'яносто п'ять, нуль вісімдесят п'ять, нуль шість, нуль три, а також довільне своє.
Select і стрілочками вгору вниз. От регулюємо цифру, сподіваюсь, камеру це буде видно. Виставимо яке-небудь нуль дев'яносто три, Enter, все, цифра запам'яталася. Так, і загальні налаштування. Час на автовимкнення, яскравість дисплея, Цельсії, Фаренгейти тощо. А також, це так само фішка H T Instruments, два діапазони вимірювання для покращення точності. Близький до кімнатного або навпаки діапазон для гарячих об'єктів. Умовно кажучи, або загальна сцена, або там, наприклад, двигун автомобіля тощо. От ми, звісно, залишимо холодну сцену. От, чи показувати найхолоднішу та найгарячішу точки? Так, ні. Ну, власне, і все меню. Абсолютно стандартний інтерфейс. Спереду спусковий гачок, яким, власне, робиться фото при довгому натисканні відео. Ну, давайте спробуємо. Yes, No в даному випадку це меню і Select. Меню Yes, Select No. Угу. Дуже швидке переналаштування палітри, зверніть увагу. Наприклад, в того ж ді пі двадцять два переналаштування палітри на іншу температурну шкалу відбувалося не настільки швидко. Тут зробимо фоточку. Затиснемо надовго. Запис відео. Так, писати відео. Так само пограємося. І зараз вийдемо вже традиційно в двір будівлі, де ми знаходимося. Запишемо той же кондиціонер, ті ж самі вікна з втратами тепла. За можливості за тими ж ракурсами, з такими ж відео та такими ж фото, як були в попередніх відео, щоб ви могли собі порівняти. Давайте пересвідчимо, що воно записалося. Відео записалося. Прекрасно. Його звідси можна і програвати.
А потім перейшли на третю групу. Тобто звіт ми
Отже, у нас той самий двір. Зараз я переключусь на візуальну камеру, щоб це було видно. Для порівняння з попередніми відео по тепловізорах, які виходили в нас на каналі. Та ж сама стіна, той самий кондиціонер, тільки цього разу він включений таки на обігрів, відповідно, він є найхолоднішим місцем, а не найгарячішим. От, вертаємось навіть не в бленд, а в термоваріант, я думаю. Або от такий частковий бленд, де термо переважає. От. Видно, що гарячі щілини над вікнами, все приблизно те ж саме. Ну і для того, щоб ви могли оцінити якість картинки, зробимо в різних ракурсах фото. З бленда теж вийдемо, залишимо чисто термо, теж зробимо фото. Давайте пройдемося, знайдемо ото вікно з чудесною щілиною, з якої там було плюс чотири, здається, повітря, коли було мінус двадцять на вулиці. Я навіть приблизно пам'ятаю, де це вікно знаходиться. Зараз ми його з допомогою тепловізора спробуємо знайти ще раз.
Ну так, ось воно. Ні, як, як не дивно, цього разу стало помітно тепліше. Мінус три на фоні мінус восьми, а не плюс чотири на фоні мінус двадцяти, як тоді було. Або після перегляду попереднього відео щілину хоч якось заробили, або змінилось щось іще, про що ми не знаємо. Давайте запис відео. Пройдемось по стіні. А, от видно аналогічну щілину над іншим вікном. Але все одно, мінус три на фоні мінус п'яти, мінус три на фоні мінус восьми, тобто різниця температур значно менша, ніж була тоді. Мабуть, хтось зробив висновки. Так, і здається, от в цьому ракурсі у нас була фотографія. Ну, на небо, звісно, не вважаємо. Так, відео я зупинив. Ну і про всяк випадок ще фото. І давайте поміняємо палітру, бо тут вже видно, що палітра не дуже. Ой, поміняв. О, інша справа. Тепер навіть чітко видно найхолоднішу, найгарячішу точки. Візьмемо той же кондиціонер. Візьмемо те ж саме вікно. І я думаю, що цього буде досить. Так, це, це не те ж саме вікно. Оце те ж саме вікно. Вон видно дві чорні плями вгорі. Я думаю, що на цьому ми, мабуть, поки що і зупинимося. Якщо у вас все ще залишились якісь запитання, ви, як завжди, можете задати їх нашим менеджерам телефоном або електронною поштою, або залишити їх в коментарях під цим відео. Дякуємо вам за увагу. Нехай щастить!